Зараз, ну, можна сказати, більш-менш є робота, бо тому що 2 дні тому вони щось активізувалися. Буквально вчорашній день і сьогоднішній вони щось, ну, почали дуже, ну, так нормально обстрілювати, і ракети прилітали по селу, і бомби, і фабки. Щось вони цей напрямок почали вже нормально брати. Я думаю, що вони просто ще толком не знають, хто тут стоїть. А коли вони дізнаються, хто тут стоїть, то вони перестануть сюди лізти.
Записуй установки тут двоє.
Плюс. Мотивація є, звичайно, бо тому що, ну, за спинами сім'ї, друзі, батьки, рідні, ну, тут є мотивація, це наша земля, і з якого фіга ми їм маємо її віддавати, хоч трохи, ну. Це ж ми не прийшли до них, я б там сказав, а, там захопили трохи, мені там, як їм зараз кажуть, ми тобі там дом дамо в Маріуполі, будеш жити, от тобі мотивація. Нахрена мені дом якийсь мухосран? Я з Західної, мене все влаштовує.
Ми дуже раді, що ми попадаємо, ствол у нас чотенько працює. Дуже гарно все. Бачите, трошки жарічко на позиціях. Ну, це нічого. Ми працюємо, тому що ми стоїмо за своє. І ми будемо далі бити їх, як били в тому году, в цьому году, і будемо далі їх бити.
Так, Перша і Друга світова це були війни, можна так сказати, людські. Там, ну, просто армії йшли на армію в штикові. Це був ближній бій, штикові атаки. Друга світова війна показала, що артилерія буде відігравати основну роль війни. Ну, але все одно, тоді не так було розвинена ця артилерія. Зараз це просто артилерія змітає все на своєму шляху. Ну, дайте безкінечну кількість боєприпасів і, повірте мені, дайте нам пару місяців часу, ми дійдемо до кордонів.